Навчали мистецтву стрільби з лука. У міському парку імені Тараса Шевченка, що в Івано-Франківську, провели майстер-клас. Заступниця директора комунального закладу «Дім воїна» Наталія Мельникова каже, спробувати себе у лучництві могли усі охочі – діти, дорослі та військовослужбовці.
Одна локація буде з стрільби з лука, друга локація буде з бугурту або лицарські поєдинки. Мають можливість хлопці і дівчата сьогодні, не тільки бійці, але й містяни, спробувати себе у таких активностях.
Навчала стріляти з лука інструкторка Катерина Федорова. Вона ділилась з людьми усіма тонкощами цього мистецтва.
У нас є програма, яка розрахована на людей. З точки зору, це не просто розвага, стрільба з лука, як звикли все сприймати, так, що там діти зігнули е, палку і стріляють. Ні, стрільба з лука – це один з найдавніших видів мистецтв, і він е, здебільшого направлений на е, ментальні тренування. У нас є луки для малих дітей, для дорослих, але в будь-якому разі навіть дорослий починає стріляти з дуже м'яких луків, тому що в стрільби з лука ми використовуємо нетипові групи м'язів, і тому потрібно починати з дуже м'яких луків.
Відвідав майстер-клас і військовослужбовець Національної гвардії України Юрій Гапончук. Каже, стрільба з лука допомагає фізично та морально, а такі заходи потрібно проводити частіше.
Взагалі проведення такого роду заходу це, це дуже гарно, що є така ініціатива з боку тренера і багато людей, які, можливо, не знають про такий вид спорту, можливо, зацікавляться і почнуть десь займатися. Багато, цей спорт багато дає концентрації, уваги, да, і розслаблення взагалі від, від всього якогось такого напрягу, який, можливо, є в нашому житті сьогодні.
Майстер-клас провели з нагоди Дня міста. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».